Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми продивимося ситуацію з ТЦК. Я розумію, що вона така, знаєте, критична, наболіла тема дуже, тому що твориться повне беззаконня, і бачите, що викрадають дійсно людей, і таке враження, що влада наче здуріла. Фактично вони абсолютно нічого не роблять. Тут слід зауважити, що в нас взагалі Конституція якось була на задньому плані, і завжди ці статті якось порушувались. Хтось їх повинен виконувати, а хтось повинен бути фактично таким чистим, да? Чистим вийти з води. І це все неправильно. Це, на жаль, не наближує перемогу. І тут не треба кричати цими лозунгами і прикриватися цим патріотизмом, який намагаються нав'язати таким фальшивим способом. Це ніякий не патріотизм. І ми знаємо, що є випадки, коли вже дійсно люди гинули після побоїв ТЦК. Скажіть, будь ласка, свідомо, просто, просто свідомо, хтось може туди нормально піти? Ну, просто без страху, ну, а раптом тебе поб'ють. Ну, а раптом не поб'ють. Але з іншого боку, вовка боятися, в ліс не ходити, тому дивимося ситуацію та шукаємо підказки в розкладі. Ситуація з ТЦК найближчим часом. Ми бачимо, дійсно, ну, не вистачає ресурсів. Так, потрібен ресурс. Я тут розумію, що потрібна мобілізація. І те, що воно відбувається, воно, а цей ресурс, який вони роблять, він не дає такого, знаєте, повного сходження. Ми бачимо, що це дерево сухе, хоч начебто і є оці такі монети, але вони на сухому дереві. Тобто це не дає того плоду, який необхідно. І потреба є, на жаль, потреба є, але вона, бачите, не дає того результату, який необхідно. І це зрозуміло, тому що так робити неправильно, проти самої людини не можна робити, тому що чоловіки це люди в першу чергу. І повинна бути якась людська гідність. Я нічого не маю там проти того, що потрібна мобілізація, бо дійсно вона потрібна. Але вона має відбуватися в рамках чинного законодавства. Так, Знову ж таки, що відбувається, карта, яка ну, справедливість, це правосуддя. В звичайній колоді ми бачимо отак от, да? Тобто мобілізація фактично відбувається під таким абсолютним порушенням всіх норм законодавства, і це прилетить однозначно. Так бути не може, воно прилетить, тому що тут і тягнуться такі, знаєте, кармічні процеси, і доведеться відповідати. Ну, якщо не в цьому житті, то, можливо, і в іншому. Але саме не врегульовано цей процес на законодавчому рівні, відбувається критичне таке порушення. Зверніть увагу, що це говорять карти. І підтверджує те, що я сказав фактично. Звісно, да, для цього потрібні вказівка, по-перше, що зверху пішла, по-друге, потрібне забезпечення. І це така певна програма. Це такий, знаєте, закон, який от був прийнятий до Королеви Пентаклів. Да? Тут ми бачимо, що це таке приймається на такому рівні. І зараз це воно є, воно таке поширене скрізь, приземлене. Ну, вона дійсно потрібна, і саме тому воно якось так показує, що воно потрібне і таке приземлене. І дійсно ми бачимо паж Пентаклів. Він знову говорить, що не вистачає ресурсу, і потрібно щось робити, якось десь його підтягувати. Але тут не вистачає не лише самого ресурсу. По-перше, Пентаклі — це у нас фізичний прояв, матеріальний ресурс, це, але це вперше не лише люди, це і зброя, це і техніка, це і та ж сама їжа, провізія, це все разом. І тут ми відчуваємо брак. От тут вони намагаються вирішити цей брак, але по факту брак всього, і навіть техніки, і там автомобілів, ну, страшенний. Чому таке відбувається? Карта минулого було порушення рівноваги, тобто дійсно порушення рівноваги. Що мається на увазі? Було багато втрат, і втрати треба покрити. І таке враження, що втрат було більше, ніж нам показують. І треба живий ресурс, жива сила. На жаль.
Близьке майбутнє. Ця ситуація буде навіть, чесно кажучи, погіршуватись, тому що багато людей буде чоловіків. І ув'язнених, і, на жаль, деяких дійсно можуть кинути все-таки прямо на нуль, без підготовки, тому що четвірка мечів — це ж також і смерть. Це і ув'язнення, і смерть, ми бачимо, ситуація ускладниться. Так. Потрібно приймати якесь рішення. І це всі розуміють. Це розуміє народ, і розуміє влада, і в суспільстві вже назріла ця потреба прийнятті якихось таких правильних рішень, але чи воно відбудеться, чи ні. В цілому, то знаєте так, цікаво. Саму ідею, що потрібно мобілізувати, це всі розуміють якось так, бо сонце, в принципі, підсвітлює цю сторону. Але з іншого боку, сонце спалює, може бути вибух. Може бути вибух. Надія, карта надії або страху, паз жезлів, це, в принципі, надія. Надія на те, що люди будуть таки набрані і мобілізація відбудеться тим чи іншим чином. І кінець цієї ситуації. Кінець ситуації — це сутички з ТЦК, і те, що ми вже починаємо, може бути все-таки цей спалах. Ну, тут поки що він такий, знаєте, локальний. Там, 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 там. І, на щастя чи на жаль, немає такого великого спалаху. А от такий локальний, він, в принципі, і є, ми бачимо в прямому смислі, в смислі протистояння. Тому найближчим часом поки що не очікуємо ніякого полегшення. Буде загострення ситуації з мобілізацією, що може призвести до дуже негативних наслідків. Тому що таким чином ми нічим не відрізняємося від орків. Будьте благословенні. Ставте свої запитання, пропонуйте теми, будемо дивитися і будемо працювати. Віримо у нашу перемогу. Будьмо, бо ми ж того варті.